Микола Міхновський – людина, що випередила свій час. Так писали й сучасники, й пізніше дослідники, автор «Самостійної України» та 10 заповідей члена УНП. Він ще наприкінці 19 століття виступав за повну незалежність нашої держави, тоді як переважна більшість українофілів мріяли тільки про автономію, всеросійську федерацію та займалися культурно-просвітницькою працею. Міхновський мав дуже складний характер і вкрай неоднозначну репутацію. Свого часу він навіть закликав до співпраці з російськими націоналістами та Столипіним. Його ідеї мало хто сприймав усерйоз, а Грушевський, Винниченко і Скоропадський вважали їх занадто радикальними, ба навіть шовіністичними. Водночас Міхновський ще до початку революційних подій 1917 року наполягав на створенні Збройних сил України, Академії наук у Києві, проголошенні автокефалії Української православної церкви. А одразу після повалення царського режиму заснував Український військовий клуб імені гетьмана Павла Полуботка та став організатором перших українських військових частин. Проте він так і не увійшов у велику політику, не отримав впливових посад ані в УНР, ані в українській державі.
Нащадок старовинного козацького роду Міхновських, корені якого простежуються ще з 17 століття. Микола Міхновський народився в сім'ї сільського священника в селі Турівка Прилуцького повіту Полтавської губернії, член братства тарасівців, засновник Української народної партії у 1902 році, один із лідерів Української демократичної хліборобної партії, член братства самостійників.
Сьогодні ми розуміємо, що його ідеї далеко випереджали свій час. Він був прихильником розпаду Російської імперії, основоположником українського війська, автором брошури «Самостійна Україна» 1900 року, людина, що створила проект Конституції 1905 року. Освіту Микола Міхновський здобув у Прилуцькій гімназії 1891 року.
Становлення молодого революціонера походило в умовах, коли українська інтелігенція не була єдина. Більшість української еліти вдавали перевагу у вирішенні українського питання культурницько поміркованими реформами. Соціалізм, що тоді був надзвичайно модною політичною течією, охопив більшість тогочасної мисличої української молоді. На першому курсі Київського університету Святого Володимира Міхновський став учасником молодої громади, але ці погляди не задовольняли його. Він знайшов однодумців в 1892 році, коли стає членом таємничої студентської організації «Братство Тарасівців». Самі чіткі ідеї, послідовність дій і глибока конспірація цієї організації приваблювали молодого Миколу. В 1893 році йому вдалося уникнути арешту, закінчити навчання і почати працювати в одній із адвокатських контор Києва.
У 1897 році він їздив до Львова, де встановив тісні взаємини з галицькими діячами. В січні 1898 року Міхновський приїздить до Харкова, де відкриває власну адвокатську канцелярію.
У 1906 році на так званому Лубенському процесі захищав братів Шеметів, яких засудили до страти, але завдяки майстерності Міхновського вони були звільнені.
А що стосовно особистості Міхновського?
Досить цікавий історичний факт про саме характер Міхновського. Захоплений успіхом Міхновського відомий російський письменник Володимир Короленко підійшов до Міхновського, але той, заклавши за спину руки, відповів: «Я зрадникам свого народу руки не подаю». Цей вчинок красномовніше за будь-які фрази говорить про принциповий і безкомпромісний характер Міхновського. Сам Короленко відзначав, що таке ставлення Міхновського змусило його задуматись і подивитися на проблеми України під іншим кутом.
Взимку 1900 року колишні тарасівці та їхні однодумці створили у Харкові революційну українську партію. Програмою РУП став маніфест Міхновського «Самостійна Україна».
Микола Міхновський відомий як перший видавець української періодики. У 1905 році в Лубнах за сприяння Міхновського виходив селянський часопис «Хлібороб», але згодом влада заборонила його. В 1906 році Міхновський в Харкові випускає газету «Слобожанщина», котра пізніше була заборонена.
З початком Першої світової війни його було мобілізовано до військового суду. Лютнева революція 1917 року застала Міхновського у Києві, де він працював в окружному військовому суді. Російська армія деморалізувалася і розпадалась на очах. У середовищі українських військових Міхновський організовує націоналістичні гуртки.
Розуміючи, що тільки меч, а не слова, здобуде нації права, 15 березня 1917 року він підготував і провів перше українське підготовче віче, на якому була проголошена ідея створення української армії. 23 березня з ініціативи Міхновського було скликано перший український військовий з'їзд за участі понад тисячі делегатів, солдатів і старшин.
Березня Міхновський засновує Український військовий клуб імені гетьмана Полуботка і розпочинає організацію українського війська, долаючи опір соціалістів Винниченка та Грушевського. В ніч на 19 липня полк імені Полуботка, роззброївши російські війська біля Києва, закликав проголосити незалежність України. Але українські демократи за допомогою своїх військ, якими керував зрадник Юрій Капкан, підступно роззброїли полуботківці і під вартою відправили їх на фронт.
Тільки пізньої осені Микола Міхновський зміг повернутися до Києва з Румунського фронту. Та шанс вже було втрачено. 22 січня 1918 року Центральна Рада під тиском самостійників, котрі блокували приміщення, все ж проголосила незалежність України. Та війська Муравйова вже підходили до Києва.
Важка хвороба підірвала здоров'я Міхновського. До того ж він був повністю виключений із політичного життя. Деякий час мешкав на Полтавщині, звідки пізніше, спустошений постійними невдачами, виснажений фізично і психічно, розчарований в українській еліті, яка виявила свою повну нездатність, виїжджає на Кубань. 1920 року Микола Міхновський опинився в Новоросійську, звідки марно намагався емігрувати.
Коли денікінці під тиском Червоної армії евакуювались морем, Міхновський спробував скористатись нагодою і виїхати з ними. Але його, як відомого непримиренного ворога Росії, на корабель не взяли. 4 роки Микола Міхновський жив на Кубані, оселився в станиці Полтавській, почав вчителювати, якийсь час служив у кооперації. Є неперевірені свідчення, що він також викладав в учительському інституті.
1924 року Микола Міхновський повернувся до Києва, в якому вже декілька років встановлювали свої порядки представники радянської окупаційної влади. Микола Міхновський, який віддав понад 30 років свого 50-літнього життя боротьбі за незалежність України, маючи безперечний та колосальний авторитет в українському народі та заслужене реноме ворога російського шовінізму і імперіалізму, після свого повернення до Києва, історичної столиці України Русі, становив неабияку потенційну загрозу для окупаційної радянської влади, автор гасла «Самостійна Україна від Сяну по Кавказ», який покликав до життя тисячі борців за незалежність батьківщини, повернувшись з Кубані до Києва, був національним динамітом, який міг здетонувати у всеукраїнському масштабі.
Миколу Міхновського щойно по поверненню до Києва. Важко сказати, як велося слідство, чи було взагалі відкрита справа Міхновського. Відомо лише те, що після кількох днів допитів він опинився на волі.
Уже наступного дня, 3 травня 1924 року, трапилась трагедія. Миколу Міхновського було знайдено повішеним у садку в садибі Володимира Шемета, де він квартирував. Серед української громадськості та науковців дуже довгий час точилися дискусії щодо причин смерті відомого політичного та громадського діяча. Так, існує версія про те, що смерть Міхновського – справа рук ДПУ. Згідно з цією версією, радянськими каральними органом ДПУ після вбивства Міхновського, інсценовано під самогубство, була підкинута прощальна записка, начебто написана рукою самого Миколи Міхновського, згідно свідчення.
50-річчя Миколи Міхновського нас турбують такі питання.
В чому Микола Міхновський випередив свій час?
Микола Міхновський був тією особистістю, якого не розуміла більшість тогочасних політиків. Його бачення майбутнього України не тільки не надихало, але й лякало тогочасних соціал-демократів. Самостійна Україна то була його діяльності. Ні про власну армію, ні про власну церкву ці діячі навіть не мріяли. Їх найбільша мрія – українська школа і бібліотека. Міхновський – людина, що стоїть перед часом.
Які погляди мав Микола Міхновський на формування української держави?
Перш за все, Міхновський виступав за кристалізацію українства. На початку своєї діяльності він черпав свої ідеї з української Галичини, бо там менш за все притіснили українство. Тобто ні українські політичні партії, ні прояви культури не притіснилися. Потім ці ідеї розвивалися і опинилися в братстві тарасівців. Після закінчення університету він живе в Києві і переїздить до Харкова. В 1906 році він, як практикуючий адвокат, добивається оправдального вибору братам Шельманам.
На вашу думку, в чому найбільша заслуга Міхновського?
Найбільша заслуга Міхновського саме і полягає в тому, що він зумів запропонувати українству політичну програму розвитку, на відміну від культурницьких програм.
Які політичні проекти заснував Микола Міхновський?
Він заснував РУП УНП, співзасновник Української хліборобської партії.
Чи був Микола Міхновський першим самостійником в Україні?
Ні, першим, хто проголосив ідею самостійності, був Бачинський. Проти неї виступав Іван Франко, наголошуючи на тому, що самостійність – це неможливо. Також проти був і Грушевський.
Ми не любимо чужинців не тому, що вони чужинці, а тому, що вони нас гноблять. Прокоментуйте ці слова.
Дуже часто звинувачують у неприхильницькому ставленні до інших народів. Але саме ці слова дають нам зрозуміти, що це не так. Він прекрасно розумів, що на території однієї держави можна спокійно вживатися, але коли один народ не гнобить інший.
Що зробив Микола Міхновський для становлення української армії?
Микола Міхновський, як ніхто, розумів, що втілити його 10 заповідей, які він створив, можливо лише силою зброї. Спроби були. І це почалося з гасла «Якщо ти українець і воюєш у війську, ти маєш повернути зброю на захист України». Ці слова дуже не сподобались Грушевському, Винниченку, Петлюрі. Міхновський говорив, що ніяк інакше, як силою зброї, можна захистити свою державу. Він встигає створити полк імені Полуботка та полк імені Богдана Хмельницького. Його відправили до руїни, а потім він опинився на Кубані.
Чи існують білі плями в дослідженні життєвого шляху Міхновського?
Невивчених сторінок у житті Міхновського є дуже багато. Це і рік служби в армії після закінчення університету, і перебування на Кубані, і зрештою решт смерть, що сталася 3 травня 1924 року. Вона також є недослідженою, але є припущення, що це було не самогубство, а політичне вбивство.
Чому Міхновський не став прем'єр-міністром при Скоропадському?
Так, дійсно таки, можливість була, бо Павлу Скоропадському дуже імпонувала особистість Міхновського як націоналіста, але, послухавши своїх радників, запропонував йому лише посаду радника.